Понад чотириста мільйонів гривень на ремонт столичних доріг. Стільки переказала Київська митниця за перші п'ять місяців цього року. Сума вдвічі більша, ніж за аналогічний період торік. Нагадаємо, ще в вересні дві тисячі п'ятнадцятого Кабмін вдався до експерименту. Якщо митниця перевиконує план, половину понаднормової суми отримує місцевий бюджет. Далі за ці гроші ремонтують дороги. Минулого року саме так до столичної скарбниці потрапили майже шістсот мільйонів гривень.
Якщо брати підсумки п'яти місяців дві тисячі сімнадцятого року, то на сьогоднішній день, а інформація вже підтверджена з Департаменту фінансів К М Д А, до бюджету міста Києва надійшло вже чотириста, чотириста шість мільйонів гривень. То якщо ми бачимо, то спостерігається досить стрімке зростання в порівнянні з дві тисячі шістнадцятим роком, тому що на той час було всього-навсього сто вісімдесят мільйонів за перших п'ять місяців.
Чомусь мені здається, що ми перевиконаємо шістсот мільйонів і будемо додавати, коригувати знову бюджет, щоб у нас пішло на ремонт доріг не вісімсот дев'ять, як зараз, з цих митних надходжень, а більше. Тому що у нас шістсот план, і двісті дев'ять – це ті кошти, які залишились від попереднього року по цьому експерименту.